Всім привіт! У цьому відео я покажу, як грати в Roblox на Linux. Дивіться, є така програма, називається Sober. Коротко, що це таке? Розробники Sober додумались зробити порт на Linux мобільної версії Roblox про тому, так, щоб всі ПК режими працювали. І за того, що це мобільна версія Roblox, там є деяка оптимізація, тому в Sober буде в більшості випадків більший FPS, ніж на Вінді. І не переживайте, що Sober закриють, як інші проекти порта Roblox на Linux, тому що Sober має закритий код і йому не помішає компанія Roblox і не закриє, як інші проекти портів Roblox. Тепер, як поставити ж Roblox на Linux? Переходите в опис, там буде ссылка на Sober, заходите, гортаєте трохи нижче і вибираємо. Або ми будемо командою встановлювати, або отримати Flatpak, і ми, тобто, скачуємо цей файл і його просто запускаємо. Я командою встановлю, бо так зручніше мені. Тепер, коли ми поставили, нажимаємо пуск і пишемо Sober. Після того, як відкрили, нажимаємо Sign In і пишемо ваш нік та пароль. Або можемо просто взяти і Create Account. Так само можна Quick Sign In. Це за QR-кодом. Не бійтеся, пароль буде виснути, так і якщо ви будете або вводити нік, або пароль, вас буде типу як виснути, але коли ви запустите сам Roblox, тобто Sober, після логіну, то у вас все буде добре. Тепер у нас запустилося, можемо провірити в якомусь режимі, чи все добре працює. Як ви бачите, все працює. На цьому все.